Усім привіт! З вами Муздрайв. Сьогодні у випуску Етноджаз. Спілкуємося ми з хмельницьким гуртом Марина Круть Project.
Last night you woke me up. You sleep was sleeping. The soul was sleeping now. As if you're waiting for something to come. Last night I woke you up, looking at you with endless eyes. But didn't I know you wanted to hear my songs, my songs. Oh.
Вони відірвані від світу. Неземна дівчина та талановиті хмельницькі музиканти дарують дивовижну атмосферу душевності і тепла. Надзвичайний колектив, шикарне виконання і такої бандури ви ще не чули. Зима 2015-го вона стала знаковою для цього молодого колективу, адже саме тоді творчість хмельницької бандуристки Марини Круть перевтілюється у Марина Круть Project.
Let's tell everyone we are fine when nobody hears you. Last night I woke you up, looking at you with endless eyes. But didn't I know you wanted to hear my songs, my songs. Oh.
Все почалося з того, що у мене мав виходити дебютний кліп, і я зрозуміла, що бандура, звичайно, це все дуже кльово, але хотілося б, звичайно, різноманітнити її звучання іншими інструментами. Тому я знала багатьох музикантів, але серед них, звичайно, я вибрала найкращих своїх друзів і найкращих музикантів, як на мене, в місті. От, і зараз маю честь сидіти біля них разом. От, а все почалося з того, що дійсно мала бути презентація кліпу, і І я покликала, звичайно ж, цих прекрасних молодих чоловіків. От Юрія Данильчука, який грає на барабанах, Максима Мальцева, який грає на бас-гітарі, Владислава Подлюка, який грає на трубі, та Євгенія Олексюка, який грає на гітарі.
Засновниця колективу, ніжна, талановита, харизматична та енергійна Марина Круть сміливо експериментує з народним інструментом. І хоч для багатьох бандура залишається придатною лише для виконання козацьких пісень та дум, Марина не обмежується одним жанром. Дівчина дуже любить етніку і джаз, постійно експериментує у цих напрямках, поєднує бандуру з іншими інструментами, надає їй нового звучання.
Бандура може звучати сучасно. Це український народний інструмент, який в музиці Марини з нашою допомогою вже, не без нас, звичайно, але звучить досить сучасно, і в цьому весь смак цієї музики, що українське народне не має лежати десь на поличках. Українське народне може бути застосоване зараз в сучасності, і це дуже важлива тенденція така.
Найбільш усміхнена постать колективу – басист Максим Мальцев жартує у гурті того, що має і оркестри, має гітару та танцює на сцені. Колеги ж відзначають, що юнак то суцільний позитив і без посмішки ні дня. Затятий кофеман Євген Олексюк у Марина Круть Project грає на гітарі. Тому й не дивно, що незамінним місцем дислокації Жені є рукавичка. Музикант пригадує, на гітарі грає ще з 14 років. І тут чималий внесок зробив батько Жені, який, до слова, також гітарист. Людина 19 століття, такий собі міський аристократ Владислав Подлюк, трубач не в першому коліні. Адже прадідусь юнака музикант, дідусь трубач і батько також трубач. Тому й не дивно, що Влад обрав саме такий інструмент. Полюбляє каву, нічне спілкування у соціальних мережах та пише вірші. Юрій Данильчук – ударник Марина Круть Project. А почалося все з шкільних років, компанії друзів та металіки. Тоді замість ударних паличок були олівці, а замість гітар – віники. І такої металіки, мабуть, ще не чув ніхто. Проте згодом друзі замінили віники на гітару, а Юрій олівці на ударні палички. Саме ці п'ятеро талановитих музикантів є колективом Марина Круть Project.
Музика виявилась у нас все ж таки бандура, але з вкрапленнями навіть вже основні у нас є. А напрямок це більш такий приджазований, навіть такий соульний. Тобто Марина вже відходить від того академічного співу, вже намагається вже приходити до більш джазового співу. І ми, як музиканти, вже намагаємося створити саунд колективу вже більш, ну, я б не знаю, як сказав, соул-джаз такий, можливо, да? Щоб підтримати саме цей напрямок Марининих пісень, щоб не пішло в розріз. Ну, в принципі, це насправді краще один раз почути, тому що навіть бандура рідка гостя у таких колективах. А коли це основний інструмент, тому Це краще один раз почути.
Або не один навіть.
Або не один, да, для початку.
Початок успіху, коли мислиш нестандартно, кажуть музиканти. Потрібно шукати нові образи, прийоми гри та співу і постійно експериментувати, дарувати глядачам щось нове і щось неочікуване. Треба бути немов непрочитаною книгою.
Така музика, яку ми намагаємося робити, вона в дечому експериментальна. Тому музика більше диктує, які інструменти потрібні. Одна пісня є, де нам допомагає грати Акордеон.
Акордеон.
Можливо, буде якась пісня, яка може потребувати, я не знаю, ще якогось інструмента, якого нема в нас. Нам потрібно буде саме на цю пісню чи на дві пісні. Тут сама музика диктує, не можна сказати, що ми зав'язані саме на ці інструменти і вліво-вправо ні. Це експеримент з бандурою в сучасному такому, в сучасних стилях, в сучасному виконанні. Тому все може бути.
Речі сила мені прямо в серце. Порожній усі не бачить, я спокійно дихала у повній мрії, але так важко перся в
Надалі, я думаю, що ми будемо експериментувати трохи, мабуть, із електронною музикою, трохи, мабуть, із різними музикантами, з різними формаціями. І будемо шукати, звичайно, цей неповторний стиль, цей саунд, це звучання.
Поціновувач творчості цього колективу однозначно людина неординарна. У неї прекрасний музичний смак, нестримне бажання експериментувати та пізнавати щось нове.
Сказати, що наш слухач любить бандуру, я б не сказав, тому що в основному слухачі, які слухають бандуру і знають в контексті тої ж академічної музики, народних, фолку, да, то в принципі бандури достатньо їм на півтори пісні, вони йдуть далі. Ну, по большому счету, якщо так, да? Вот. В принципі, люди, які люблять джаз та соул, вони не сприймають бандуру взагалі, тому що це фолк. Тобто наш слухач – це та людина, яка, я так собі думаю, яка здатна сама експериментувати і яка здатна такі експерименти сприймати і переварювати, і пропускати крізь себе, і фільтрувати.
Максим Мальцев, бас. Юрій Данильчук, барабани. Чесно кажучи, я не знаю, чи готова взагалі Україна до такої музики, але якщо на цьому світі з'явились ми, якщо ми зараз робимо в це століття, в цей час, то, мабуть, має підготуватись, має щось прийти нове. Бах також народився не в своєму столітті, що потім виявилось. Але я надіюсь, що я народилась в цьому столітті для того, щоб створити таку нову музику, новітню.
Насправді люди десь, ну, готові, звичайно, до такої музики, і я думаю, це буде цікаво кожному слухачу.
Таке, якого немає. Знаєте, багато гуртів є подібних між собою, які рівняються на якісь ідеали, які, ну, що вже є. Маріна зараз таку музику створює, якої мало, якої бракує, яка залишає щось приємне після себе. І мені так кажуть, ця музика залишає щось приємне, приємний осад в собі. Ось так.
Вони експериментують, вони розвиваються і будують наполеонівські плани на майбутнє. Попереду випуск українсько-польського альбому, зйомка кліпу, безліч концертів і, звісно, пропаганда бандури не лише в Україні, а й далеко за її межами.
Замахуємось, певно, що не на тільки український рівень, а замахуємось на дійсно європейський рівень. І як би це не звучало дико, як би це голосно не звучало, але ми цього прагнемо. Тому що у світі говорять про Україну, а якщо говорять про Україну, говорять про її культуру. Якщо говорять про її культуру, говорять про її корінну національні якісь традиції. Якщо говорять про національні традиції, говорять про бандуру. Якщо говорять про бандуру, то будуть говорити і про нас.
Безсумнівно, про цей колектив ще говоритимуть, їхньою творчістю будуть захоплюватися, а за квитками на їхні концерти ще стоятимуть у чергах. А вони такі неординарні, обіцяють лише розвиватися, лише експериментувати. Усім бажають в першу чергу миру, а ще обов'язково слухати музику. Проте найважливіше – музику необхідно відчувати.
Миру, слідкувати за музикою, за гарною музикою, переставати жити у злобі і любити один одного.
Жити, звичайно, з миром і пам'ятати, що перш за все в будь-якій ситуації ти людина, а потім вже хтось.
Кожній людині гарного настрою. Просто гарного настрою. Буде гарний настрій, буде здоров'я. А як всім відомо, якщо є здоров'я, то будуть успіхи у житті. Гарного настрою всім.
Щоб люди просто слухали музику. Бо коли ми записуємо музику, ми записуємо настрій. І отже, коли прослуховуєш цю музику, ти отримуєш цей настрій, з яким ми цю музику записали. Якщо пісня приємна, буде і приємний настрій. Слухайте музику.
Любить, чувствовать и пытайтесь в музыке выцепить вот эти как раз чувства, которые мы пытаемся вам дать. Потому что музыка — это любой вид искусства, это попытка одних людей передать свои чувства. И нам также важно, чтобы наши слушатели пытались чувствовать и чувствовали то, что мы хотим им передать. Это для нас очень важно. И когда исполнитель это чувствует, он заряжается этой энергией, и это дает ему силы творить дальше.
З вами був Муздрайв. До слова, найближчим часом Марина Круть Project можна послухати і в нашому місті. Отож, не пропустіть, адже такої бандури ви ще не чули.
24 серпня майданчик біля кінотеатру Шевченка. Всіх радо запрошуємо на наш концерт Марина Круть Project!